Доброго дня! З вами проводить урок вчитель Одеської загальноосвітньої школи номер дванадцять Шакірова Майя Степанівна. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами продовжувати вивчати тему додавання і віднімання раціональних чисел. Пропонується приклад, в якому треба обчислити суму n доданків. І кожен такий доданок представляє собою різницю. Якщо уважно передивитись, то можна визначити, що кількість таких дужок буде дев'яносто дев'ять. І якщо ми будемо обчислювати дев'яносто дев'ять різниць, а потім ще їх додавати, то це досить клопітка і складна задача. Для цього ми зробимо трошки невеличке спрощення. Позбавимось дужок і перепишемо вираз в такому вигляді. одна друга мінус один, додати одну третю, відняти одну другу, додати і так далі, додати одну соту, відняти одну дев'яносто дев'яту. Якщо уважно передивитись цей вираз, то ми помітимо, що тут є доданки, однакові за модулем і протилежні за знаком. До доданка одна друга знайдеться число мінус одна друга, які в сумі стають нуль. До плюс однієї третьої знайдеться мінус одна третя, їх сума теж дорівнює нулю. І в кінці до мінус однієї дев'яносто дев'ятої передує доданок одна дев'яносто дев'ята, сума яких теж дорівнює нулю. І в результаті такого спрощення ми отримаємо, що цей вираз дорівнює мінус один додати одну соту. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль, одиницю можна замінити числом сто сотих, відняти одну соту і будемо мати мінус дев'яносто дев'ять сотих, тобто ми ставимо знак більшого модуля. Продовжуємо використовувати раціональні числа для того, щоб ми визначили, як розв'язується рівняння. Рівняння на сьогоднішньому уроці ми розглянемо з модулями. Перше рівняння – модуль х плюс два дорівнює трьом. Під знаком модуля допускається додатнє число, тоді маємо рівняння х плюс два дорівнює трьом. Х дорівнює три мінус два, х перше дорівнює один.
Під знаком модуля допускається від'ємне число. Маємо рівняння мінус х мінус два дорівнює трьом. Звідси мінус х дорівнює три плюс два, мінус х дорівнює п'ять, х друге дорівнює мінус п'ять. Виконаємо усну перевірку. Якщо ми замість х візьмемо значення один, то будемо мати вираз х плюс два дорівнює три, модуль числа три дорівнює три. Розглянемо друге значення мінус п'ять, мінус п'ять плюс два дорівнює мінус три, модуль мінус три дорівнює три. Розв'яжемо ще одне рівняння з модулем. Модуль х мінус два мінус п'ять дорівнює мінус один. Перший випадок, коли під знаком модуля додатнє число, то маємо після спрощення цього рівняння модуль х мінус два дорівнює мінус один плюс чотири, модуль х мінус два дорівнює чотири. Коли додатнє число, то буде рівняння х мінус два дорівнює чотири, х перше дорівнює шість, і коли в нас буде від'ємне число, то ми будемо мати рівняння мінус х плюс два дорівнює чотири, тобто х два дорівнює мінус два. Перевіримо числа, які ми отримали. Якщо ми замість х поставимо число шість, шість мінус два – чотири, модуль чотири – це чотири, чотири мінус п'ять дорівнює мінус один. Перевіримо друге значення. Мінус два, мінус два. В сумі дають мінус чотири, модуль мінус чотири – це чотири, чотири відняти п'ять дорівнює мінус один. Тобто ми маємо повне право записати відповідь мінус два, шість. Ну а тепер звернемося до розв'язування задач практичного характеру, в яких ми теж виконуємо дії додавання і віднімання з раціональними числами. У банку лежить три тисячі п'ятсот гривень. Протягом першого місяця з рахунку зняли двісті гривень, другого місяця у два з половиною рази більше, третього місяця зняли двадцять відсотків тієї суми, що залишилася. Визначте, скільки грошей залишилося на рахунку. Розв'язання пропоную виконати за допомогою виразу. три тисячі п'ятсот віднімаємо двісті, тому що гроші знімались, тому знак мінус. Другого місяця зняли у два з половиною рази більше, тому мінус два з половиною множимо на двісті. І третього місяця зняли двадцять відсотків. двадцять відсотків переводимо на частки, маємо нуль цілих дві десятих і множимо в дужках на остачу, яка залишилась після перших двох місяців. три тисячі п'ятсот мінус двісті мінус два з половиною помножити на двісті.
Спрощуємо отриманий вираз. три тисячі п'ятсот мінус двісті мінус п'ятсот. За розподільною властивістю множення розкриваємо дужки, мінус сімсот, плюс сорок і плюс сто. Тепер передивляємось вираз. Збираємо в одну дужку доданки з знаком плюс, в другу дужку доданки з знаком мінус. Сума додатніх чисел нам дає число три тисячі шістсот сорок. Сума від'ємних чисел дає нам число мінус тисяча чотириста. В результаті ми отримуємо дві тисячі двісті сорок гривень. Відповідь. дві тисячі двісті сорок гривень залишилися на рахунку у банку. Ще одна задача практичного характеру. Кількість забитих м'ячів записували зі знаком плюс, а кількість пропущених зі знаком мінус. Скільки м'ячів пропустила команда, якщо забила дванадцять голів, а сума забитих і пропущених м'ячів дорівнює мінус три. Розв'язок. Пропоную цю задачу розв'язати рівнянням. Кількість задач, які пропустила команда, позначимо х. Складемо рівняння. До дванадцяти додамо х, маємо мінус три. Розв'язуючи це рівняння на знаходження невідомого доданку, маємо мінус три, мінус дванадцять. Значить, х дорівнює мінус п'ятнадцять. Про що це говорить? Що це були голи, які пропустила команда. Відповідь: команда пропустила п'ятнадцять м'ячів. І ще одна задача практичного характеру, де ми засвоїмо додавання і віднімання раціональних чисел. Після засухи рівень води в озері знизився на мінус п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Внаслідок зливи рівень води піднявся на тридцять чотири цілих сім десятих сантиметра, після чого становив шістсот дев'яносто сім сантиметрів. Визначте рівень води в озері до засухи. Розв'язок. Рівень води в озері до засухи приймемо за х. Складемо рівняння. Х мінус п'ятнадцять цілих п'ять десятих, тому що рівень води знижувався, тому ми ставимо знак мінус. Плюс тридцять чотири цілих сім десятих. Пишемо число зі знаком плюс, тому що рівень води за умовою задачі піднявся. В результаті ми отримали шістсот дев'яносто сім. Розв'язуємо рівняння. Х дорівнює до правої частини рівняння переносимо відомі вирази з лівої частини з протилежним знаком.
Маємо вираз х дорівнює шістсот дев'яносто сім плюс п'ятнадцять цілих п'ять десятих мінус тридцять чотири цілих сім десятих. В результаті підрахунку отримаємо значення х, х дорівнює шістсот сімдесят сім цілих вісім десятих. Відповідь шістсот сімдесят сім цілих вісім десятих сантиметрів рівень води в озері до засухи. Дякую за увагу. До побачення!